Dior випустили нову версію змінного футляру для своєї помади Rouge Premier. І цього разу це взагалі щось квітково-коштовне, що має прямий зв'язок із самим Крістіаном Діором, який обожнював квіти і природу. Коштовний футляр оздоблено справжніми камінчиками, турмалінами параїба, опалами і бірюзою, а також вручну розписано емаллю та доповнено ланцюжком. По суті, це кольє, в котре можна вставляти помаду. Футляр призначено для лінійки помад, які містять часточки двадцятичотирикаратного золота. Футлярів випущено всього лише кілька сотень на весь світ. Попередня подібна забаганка від Dior коштувала в районі п'ятисот п'ятдесяти доларів. Але цього разу очікують вартість порядка двох з половиною тисяч. Єдине побажання, враховуючи неймовірно нервове сьогодення, чи не могли б творці Dior зробити те ж саме, але для вінішка, бо помада вже не допомагає. Якщо так, то я буду першою в черзі.